Вітання всім глядачам, слухачам YouTube каналу Король Данило, і продовжуємо розбиратися, що ж відбувається у Львові. А у Львові скандалів не менше, а більше з різних приводів. Але, як завжди, коли читаю там і офіційні, скажімо, якісь звернення чи заяви нашої влади, чиновників львівських, а часом і депутатів, то дивуюся, чи справді вони мають львів'ян за дурнів? Чи це просто вони не розуміють, що вони пишуть, чи не хочуть розуміти. Причому відверто негативні речі якось примудряються подавати як здобутки. Ну, от, власне, про один з таких випадків хочу сьогодні розповісти, поділитися своїми враженнями. Буквально днями прочитав допис одного з депутатів Львівської міської ради. Я прізвище називати не буду, це не має значення жодного в контексті, власне, цього відео. І стосувався він наступного. Пріоритет для бюджету – кошти на ЗСУ. Два знаки оклику. Програма супротиву Львівської міської ради на 1 мільярд гривень повинна бути виконана в повному обсязі. Сьогодні на пленарному засіданні Львівської міської ради прийняли ухвалу про здійснення запозичення до бюджету Львівської міської територіальної громади у 2025 році у Європейського банку реконструкції та розвитку. Залучених 10 мільйонів євро спрямують на фінансування видатків комунальних підприємств ЛКП «Львівелектротранс», ЛКП «Львівводоканал» та ЛКП «Зелене місто», які здійснюють надання послуг з перевезення пасажирів громадським транспортом, централізованого постачання холодної води, водовідведення та обробки твердих побутових відходів, а також на рефінансування попередніх зобов'язань. Здавалося б, до чого тут пріоритет, кошти ЗСУ і кредит для того, щоб покривати витрати, фінансувати витрати комунальних підприємств. Якщо в кожному статуті комунального підприємства зазначено, що його метою є отримання прибутку, як і, звісно, будь-якого підприємства. Підприємство створюється з метою отримання прибутку. Тут під пафосним заголовком йдеться про дофінансування, фінансування видатків. Ну, але далі продовжує чоловік писати, знову знаком оклику. Вивільнені кошти дохідної частини бюджету повинні бути скеровані виключно на фінансування програми супротиву. Крім цього, проголосували за виділення черговий транш у розмірі 115 мільйонів гривень на субвенцію військовим частинам та закупівлю важливого обладнання для Збройних сил України. Я вже зачіпав ту тему, як, власне, кредитами, запозиченнями збираються перекривати те, що потім показують як програму супротиву, як допомогу Збройним силам України і так далі, і так далі. Це було попередні наміри запозичити кошти в двох державних банків українських. А зараз йдеться про запозичення 10 мільйонів євро в Європейському банку реконструкції та розвитку.
Отже, про які підприємства тут йдеться? Львівелектротранс. Давайте подивимося, що таке Львівелектротранс. Ну, це львівські трамваї. Подивимося на фінансові показники. Ті останні, які є в відкритих даних міста Львова. 2022 рік збитки 410 мільйонів 951 тисяча гривень. 2023 рік 288 мільйонів 737 тисяч гривень. Тобто за два роки це майже 700 мільйонів гривень. 22-23 рік. І це не виняткові роки, тому що ці підприємства, вони збиткові хронічно, з року в рік. В результаті, замість того, щоби перетворити збиткові підприємства на незбиткові, а що стосується львівських трамваїв, то нагадаю, що у нас ціни на перевезення пасажирів, мені видається, що так, найдорожчі в Україні, чи одні з найдорожчих, чи в числі найдорожчих. Тобто йдеться про те, що апріорі це би не мало бути збиткове підприємство. Друга компанія, яка згадана, Львівводоканал. Львівводоканал, збитки, відповідно, 2022 рік 129 мільйонів 476 тисяч гривень і 2023 рік 116 мільйонів 330 тисяч гривень. Тут я хочу зазначити одну важливу річ. Якщо ми говоримо про збитки, то це різниця між собівартістю наданих послуг і отриманими грошима за ці послуги. Тобто і в одному, і в другому випадку собівартість більша. І якщо ми говоримо про Львівводоканал, це не має значення, чи заплатили люди за воду, чи ні. Чому? Тому що за бухгалтерським обліком, якщо не заплатили, це не йде в збитки, це йде в заборгованість, дебіторську заборгованість. Тобто люди винні, але теоретично, ну, скажімо так, за бухгалтерським обліком теоретично підприємство розраховує на ці гроші, вони не йдуть в збиток. Вони їх просто, підприємство їх ще не доотримало. А тут йдеться про збиток, тобто про перевищення собівартості наданих послуг їхній власній відпускній ціні чи їхній продажній ціні. І третє підприємство, зараз я повернуся до того, власне, про що тут йдеться, ЛКП «Зелене місто». ЛКП «Зелене місто» – це виконання функцій замовника проєктування, будівництва і капітального ремонту об'єктів комунального господарства. І основними проєктами цього підприємства є, власне, відоме нам будівництво механіко-біологічного комплексу з переробки твердих побутових відходів та рекультивація Грибовицького сміттєзвалища. Підприємство-замовник, функції замовника, витрати на діяльність служби замовника мали би бути включені в кошторис. Не знаю, включені вони чи не включені. От, але це підприємство теж демонструє збитки. 26 з гаком мільйонів у 2022 році і 149 мільйонів гривень у 2023 році.
Тут, звісно, тут трошки інакша функція, так? Тому що якщо в попередніх двох йдеться просто про продаж послуг, надання послуг, продаж послуг, то тут трошки інакше функції замовника. Ну, але якщо ми згадали за зелене місто, яке теж збирається дофінансовувати, то мушу нагадати, що вартість будівництва цього комплексу зросла приблизно на 15 мільйонів євро. Якось так раптом. Хоча була затверджена документація, кошторисно-проектна документація, пройшла державна експертиза цього проекту, і тут раптом таке удорожчання. Незрозуміло звідкиля, ніхто чітко не пояснив. Були заяви пана Садового про те, що виявляється, там протікає пол, то там погані ґрунти і так далі. Тут відразу запитання, а на стадії проекту це все мало б бути враховано? Звідкиля такі раптові збитки? Ну, але повертаємося до наших комунальних підприємств. Не тільки збиткові перелічені мною і ті, які збираються дофінансовувати депутати, радісно говорячи про те, що от ми тут дофінансуємо за рахунок кредитів комунальні підприємства, а вивільнені кошти скеруємо на допомогу Збройним силам України. Ну, тобто це, бачите, підміна понять просто. Ми допустили збитковість цих підприємств, хронічну збитковість роками. От. Тепер ми на покриття тої збитковості беремо кредити, а ті кошти, які ми мали, кошти міської громади, які би ми мали потратити на покриття збитків цих підприємств, незрозумілих збитків, ми будемо скеровувати на ЗСУ і на тому піаритися. От така от ситуація. Так не тільки, кажу, ці перелічені підприємства. Візьмемо підприємство Львівавтодор. Так, місія цього підприємства, як написано на сайті міської ради, створення та отримання якісної інфраструктури для мобільності львів'ян. <laughs> Таке, знаєте, лукаве поняття мобільності, але це окрема тема. Отже, <clears throat> у 2022 році збиток Львівавтодора з такою благородною місією 437 мільйонів 993 тисячі гривень. За 23 рік ще даних немає. Але це теж хронічно збиткове підприємство. Інше підприємство теж дуже цікаве – Львівтеплоенерго. Це опалення приміщень та надання гарячого водопостачання. Воно показує прибуток за 22 рік, за 23 рік, 319 мільйонів, 267 мільйонів. Але дуже цікаво, тому що цей прибуток формується за рахунок інших операційних доходів. А інші операційні доходи – це є операція з оренди активів, дохід від операційних курсових різниць, тобто від зміни курсів валют, дохід від реалізації якихось оборотних активів, одержані гранти та субсидії, одержані штрафи, пені і неустойки. Незрозуміла ця прибутковість, тому що якщо ми подивимося на економічні показники, власне, різницю між реалізованою продукцією, тобто послугами, і її собівартістю, то це підприємство теж глибоко збиткове, тому що різниця між наданими послугами, тобто послугами з опалення і подачі гарячого постачання у 2022 році становила мінус 401 мільйон 491 тисяча гривень. У 2023 році мінус 434 мільйони 254 тисячі гривень. Тобто за рахунок чого там отримана прибутковість, тут важко сказати. Є відповідно по деяких підприємствах аудиторські звіти. В тих звітах багато вказано і про збитковість, і про там огріхи зведення бухгалтерського обліку, але це тема, ну, така, в якій треба розбиратися, і нехай розбираються ті, кому це положено, як кажуть, за їх посадовими обов'язками. А я про інше. На тих прикладах трьох підприємств, ще раз наголошую, Львівелектротранс, Львівводоканал і Зелене місто. Так от, збитки цих підприємств за 2 роки куди перевищують той кредит, який зараз хочуть взяти. Хоча пан депутат так і зазначив, що на рефінансування попередніх зобов'язань. Розумієте, тобто це є кошти, які витрачаються на обслуговування вже от раніше взятих кредитів. Ну, або якісь інших зобов'язань, то вже інше, то, ну, не має суттєвого значення. Значення має те, що як цікаво умудряються наші депутати. Піаритись на те, що ми такі хороші, от ми тут місто, знов-таки не місто, а місто з кишені громади, Львівська громада. Місто від імені Львівської громади виділяє кошти на допомогу Збройним силам України. Водночас місто допускає збитковість комунальних підприємств, які перевищують цю допомогу. Тому що ми ж тут не все врахували, не всі факти безгосподарності. Якщо ми візьмемо тільки додаткові витрати на перевезення львівського сміття, то за моїми скромними оцінками від дня Грибовицької трагедії до початку цього року ці додаткові витрати, вони становлять не менше 100 мільйонів доларів. Тобто там йдеться про 4, мінімум 4 мільярди гривень. 4 мільярди гривень – це 4 роки допомоги нашому війську. Це ті кошти, які витрачаються на покриття безгосподарності, тому що проблему Грибовицького сміттєзвалища мали вирішувати давним-давно. Це окрема історія, про це я і записував відео, і писав публікації. Отаким чином, бачите, як в нас цікаво все в місті відбувається. Тож треба мати ще такий талант піаритися на тому, фактично на своїй безгосподарності чи на відсутності або політичної волі, або бажання контролювати дію Львівської міської ради, дію, не дію, а діяльність комунальних підприємств, які допускають хронічну збитковість в сумах сотні мільйонів гривень на рік. Сукупні збитки я не підраховував всіх підприємств, я тут назвав тільки ті, які, ну, такі, як кажуть, найбільш крупні, найбільш потужні.
Те, що львів'яни, думайте, аналізуйте, коли ви читаєте подібні дописи, то загляніть, просто перевірте цю інформацію і зрозумійте, що вас банально обдурюють. Я дякую всім за увагу. Почуємося, побачимося.